Усім привіт! Ви на каналі VayDo і ми продовжуємо грати Том і Джеррі Втеча з пекла. Ми нарешті вийшли з попередньої локації. Ну як, локація одна і та ж сама, тільки просто трішки чуть-чуть змінилося, чуть-чуть продвинулися далі. Так, задача знову ж таки та ж сама, що й була. А, ні, не в ту сторону. Та ж сама, що й була, в нас треба врятувати 10 котів. 10 котів, десь їх треба знайти, йдемо шукати, йдемо дивитися. Так, зразу перша задача — це підірвати прохід. Отак от. Бабах. Так, підірвати прохід. І що? І далі, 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 далі. Я думаю, що потрібно скинути. Потрібно скинути, а правда, в яку сторону? Ну, я думаю, сюди. Думаю, сюди, може сюди, а може й не сюди. Зараз побачимо, зараз дізнаємось. Так, спустись акуратно. Мах. Ага, не сюди. Не сюди я скинув, а хоча там я можу. В принципі, там ж прохід теж. Особо і не це саме. Вау, як файно приземлився, зразу до ворога. Блін, я не туди скинув. І що тепер робити? Оце, бляха, проблема велика. Ну і що я з ним зроблю? Так, той дуже на малій відстані крутиться, ну, конечно, а ще й немає смислу сюди, конечно. Так, на низ прохід, я думаю, є. Все рівно, в принципі, втрачати особо немає. Ага, йди ти знаєш куди. Йди сюди. Раз є. Давай два є. Так, ми при смерті, до речі. В принципі, нічого нового. Нічого нового. Не треба забувати, що ми зверху пропустили прохід і не один. А чого ти не пхаєшся? Ну, та ладно. І ні туди, і ні сюди. Не встиг. Не встиг, звісно. Ладно, все рівно, блін. Ну там, ми почнемо спочатку. Все рівно я затупив, не зробив, зробив не те, що треба, коротше, і зараз ми це виправимо. В принципі, перші нові локації, якби завжди в мене так починаються. Ну, знову ж таки, локація та ж сама, тільки просто трішки. Та я ж, ну, бляха, я вже ж тікав. Воно ще не впало, а вже вбило. О, класно. О, класно. А в мене одне життя ще класно. Дуже класно, я дуже радий. Де той котяра? Так.
Вау, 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 вау. Я все, да? Ні, не все. Блін. Вижив, ладно, вижив, все, без паніки. Все нормально, ми живі, ми продовжуємо. Давай, да, починаємо звідси, беремо біту, дубінку, точніше, ну воно як біта, те ж саме. А другий раз, коротше, скидаємо отуди. Спочатку йдемо сюди, скидаємо. Ну, не скидаємо, а підриваємо прохід. А потім вже сюди до вогню. Так, підпалюємо. Підпалюємо, підпалюємо, біжимо, біжимо, біжимо і підриваємо. Далі, так, там є прохід, значить мені тут треба підірвати. А де? А є, все є. Все є. Сюди скидаємо. Сюди скидаємо, підпираємо. Так, і тепер зверху знову ж таки вогник беремо. Давай, давай, давай. Не в ту сторону. Дурачок. Підпалив, підпалив, бачу. Все, погнали. Так, що в нас тут? А в нас тут, ну, в принципі, да. А і це все, якби, тут більше нічого, один котик був тільки. Ну, далі прохід, але він аж там, а там я не знаю, як мені пройти. Блін, вже, бляха, куча проблем, які не знаю, як вирішити. Скидати, чекай. Сюди ж немає смислу більше скидати, да? Ну, вроді, да. Кидаємо сюди. Там за... Ну, звісно, ну, бляха, ну що за кончена... Ну, просто в мене вже других слів немає. От іменно в той момент, коли я впадаю, він завжди чогось тут, там стоїть. От отут стоїть. Ну як так можна, бляха? Ну це реально, типу, не прикольно. Скидаю, а толку що скидаю, не знаю. А, ага. Іди. Тоже так придумати, бляха, щоб от завжди був той момент, коли я падаю саме там, щоб зразу мене ранити. Ну це, блін, зовсім несправедливо. Так. Тут ще якийсь рычаг. Іди сюди. Що я включив, а що не включив? Так, тут можна підірвати самим цим самим. А для чого мені... О, що я включив. Ось що я включив. І ще, о. Це дуже класно, дуже добре. Так, а тут ми що ми? А що ми тут ми? В принципі, лічилочка, добре. Більше нічого не... Йди ти нафіг звідси. Ще один, бляха, петушара. Іди сюди, я тебе заб'ю.
Іди сюди. Ти мене ж будеш бісити постійно. Задовбав. Так, сюди. Сюди в нас що? Сюди в нас тільки... От, ну бля. Та ж сама фігня. Я ще не доїхав, він мене вже вдарив. Це справедливість. Йо-моє, тікай! З динамітом грьобаним. Блін, іди добіти тепер. Без паніки. Зараз буде все. Так, де? Тут. Давай. Оце єдине, що добре тут, це те, що вороги не відновлюються. Якщо ти його вбив, то ти його вже вбив. Оце мені що подобається. Тому що є от ігри такі, як на Денді, де ворога вб'єш, ах ти бляха, а потім він через якийсь час назад там може появитися. Типу ожити. Так. У нас тільки прохід туди, да, наверх. Більше немає ніде. Сир, от я не знаю, я вже пройшов, мабуть, ну точно, думаю, половину гри. Це точно. По ідеї, я вже думаю, може десь навіть скоро кінець буде. Як мінімум, надіюсь на це. І я так і не поняв, для чого цей сир. Та тут... От. Добре, що хілочка є. Я так і не поняв, для чого оцей сир. Так, запутався. Так. Ми два кота врятували. Сюди нам треба підйом. А що там? Дай одним глазком. А там, по суті, нічого немає. Чи що? Дарма тільки? Не знаю. Ладно, чекай, я не пропустив, бо в мене пам'ять погана. Я можу пропускати деякі проходи. Ні, не пропустив, все добре. Так, акуратно йти, я не забувати, що можуть бути вороги. Тому що реально, бляха, дістали вже. Ага, отак от. А що я тепер включив? Там прохід? Все, ти свободний, Добі. А, тут, да? Підйом, да. Тут підйом включив, не встиг. Давай. Щось тут все ж таки певне, що є. Ні, тут тільки одна біта. Нащо тоді... А ні, тут прохід. Тут прохід. Сюди треба, значить, да? Угу. Давай глянемо, що там. Повністю обдивимося територію. А в принципі, я ж все глянув, ну, більше немає нічого. Значить, нам туди. Значить, туди, чекай, а вогонь де? Вогонь оце. Все є. Все є, побігли. Побігли та біжи. Біжи, братуха.
Ну, держися, держися, давай, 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 швидше. Конечно, конечно. Ну, конечно. А тут немає ніде вогню. Тому що якось дуже, ну да, далеко. Воно не встигає, бляха. Чекає, може ось тут є десь. Але ні, теж та ж сама фігня. А, згорить зараз біта. Згорить зараз біта, це я впевнений на 100%. Давай, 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 давай. Давай, давай, є. Ну, згоріти, згоріло. Але підпалили. Так, беремо біту. Добре, що вона тут є недалеко. А тащимо. А нафіга я не знаю. Добре, будь там. Тепер йдемо спочатку вліво. Я вроді ніде не пропустив прохід. Вроді. Хоча я не впевнений. Давай далі. Давай далі. Так, ну я так і знав, що ти впадеш. Сохранилось. Добре, добре. Ага, іди сюди, іди, я зараз тебе вб'ю, щоб ти мені не заважало. Щоб ти мене не мучило. Так, попав. Давай тебе теж. Треба вбивати зразу всіх ворогів, яких бачиш. Це дуже добре буде. Потім вони тобі не будуть заважати, бляха. Коротше, все, я його вбив. Ідемо наверх. Так, я думаю, що тут пастка, і я зразу тако... Ні, не пастка. Хілочка. Хілочка це дуже добре. Хілочка це прекрасно. Так. Так. Сюди. А сюди. Іди сюди. Опа, є. Давай ще один. Так, котя. Включаємо. А, зверху вогонь, добре. Тут що у нас? Тікаємо. Ох, як дуже добре. Ти що, як прекрасно. Так, вогонь треба, значить вогонь, мабуть, знизу. Або, ну да, бо далеко в другу сторону. А тут немає проходу навіть. А ми з... Чекай, а я хіба зверху не... Я вже забув. Бляха. Я так не хочу десь пропустити якийсь прохід. Я думаю, що мені вогник за... Хоча давай глянемо спочатку, який вогник. Спочатку подивитися, що тут робиться. Вогник тут є, добре, питань нема. Йдемо в праву сторону. Рятуємо раз. А, вже почали швидше падати. Так. Що тут ще?
І все, нема. А ні, тут прохід. Йой, тут ходів тих, блін. Пойми, куди тобі треба, а куди не треба. Так. Давай, ладно. Давай йдемо сюди. Там бачу вниз, а тут немає, по ідеї, вниз. Тут, по ідеї, немає, значить нам сюди. Ну впади. Ну впади, щоб я не стояв півдня. Ладно, як хоч. Як хоч. Так, я не буду ризикувати падати сюди, я лучше спущуся другим ходом. Я не знаю просто, бляха, може там який обрив і все, типу, впаду і до побачення. Йдемо, значить, сюди. Йдемо сюди. Подивимось, що тут. Я от кажу, я вже заплутався, де я був, а де не був. По-моєму, я зверху вже якийсь прохід пропустив, ні? Не впевнений, бляха, не впевнений. Я ж вроді йшов вліво. Чи ще не йшов? Бляха, от пам'ять шикарна в мене. Немає ні в кого кращої пам'яті, як в мене. Так, є котик. Добре, ще три штучки. Ще три штучки. А, походу все. Ага. Так, знизу вона, да? Знизу ангелочок. Отут вона, все, я поняв. Значить, тут має бути десь ще три кота. Ще три має бути. Один є. Опа-па-па, я так і знав. Так і знав, що попадуся. От воно, бляха, бісить мене. Канделябри ці грьобані. Все, втікаємо, лічимось. А от і я ж за що й казав, десь один прохід я пропустив. Тому що ще одного котика не бачу. Бляха, я ж без нього не пойду, правда? Ну це, звісно, габела. Давай, може, ну, може рискну, може можна. Можна, можна, все. Клас. Це дуже добре. Давай, хай там буде той кот. Хай собі буде, пригодиться. Все добре. Так, продовжуємо, продовжуємо. Що в нас тут далі? Ха, ты думал, от меня так легко сбежать, кот? Посмотри, что случилось с твоей милой подружкой. Она должна быть вкусной. Джерри, брось дурачиться. В этот раз Том действительно в беде. Ага. Держись, Том. Ты сможешь победить. Мы с тобой. Да ну. Адская схватка. Невже фінал? Невже фінал? Я буду в шоці, я буду дуже задоволений. Клас. Так. Чим бити? Як бити? Кажи, воу! Ти здоровий, як бицюгака. А як мені тебе бити? Чуєш? Алло? А воу, воу. Погодь, та погодь. Та ну, та що за це саме?
О, бляха, о, бляха. А як мені тебе гасити? Чим мені тебе гасити, скажи мені, дружочок? Ти наш маленький. Дивись, я не вискакую навіть наверх, ну. Та як так можна? Ні, вискочив. Вискочив. Бляха. Стоп. А, ладно, не зараз. Так. Лічилочка. Лічилочка втекла. Та як тебе гасити? Погодь, я це саме. Зараз збережуся в самому емуляторі. Стоп. Все, я зберігся, тому що, бляха, ну, типу, це бос, якого я не знаю поки що як гасити. Зовсім поняття не маю. Де його життя взагалі? Я в шоці. Я не знаю, як його... От дивись, от як його гасити? Як? Мені просто цікаво, як? Як тебе гасити, падло ти? Це жесть. Це жесть, це жопа повна, конкретна. Ну, конечно. От чим тебе гасити? Скажи мені. Та ну як тебе бити? Воно не б'ється взагалі. Я ж можу кидати точно. Я можу кидати біту. Ну, конечно, конечно. Конечно. Я для чого, бляха, зберігався? Для того, щоб ти мені сказала, що кінець гри? Та ні, ні, ні. Подякував. Ні, ні, не хочу. Де той, бляха, Джеррі з тією бітою? Так, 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 так. Чекай, він... Та чого ти злітаєш, як той інваліда кусок? Просто жесть. Просто задавлює. Як його бити? Я не знаю. Я поняття не маю. Даже близько. Ну, Джеррі полетів з бітою, ну, звісно. Як бити? Чим бити? От, ну він просто стрибає, чекай. По центрі він іде, по боках стрибає. Бам. Не помогло нічим. А як він, бляха, встиг мене стукнути, якщо я в той момент вже нажимав стрибок? Ну, клас. Да, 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 да. Да, конечно, да. Угу. Дубль третій. Сцена та ж сама. От як тебе бити? Скажи мені, як? Диви, воно не ранить його взагалі. Його не ранить. Чи може мені щось конкретно чекати треба? Чи що? Ну, бляха, от пойми.
Ну ні, воно не... Ззаді може бити його. Та ну, сумніваюся. Може, от поки він йде? Ні. Жди. Давай, може дійсно ззаді треба. Може дійсно тако... Ага, фіг там. Я навіть не встиг. Не встиг даже. Бляха. Що з тобою робити, дружочок? Він просто тікає. Диви, я його не раню зовсім. А, клас, клас. Давай, давай, давай. Ну воно взагалі... <laughs> Як його бити? От як його бити? Я наверх не можу вискочити. Ніяк. Як би сильно я не хотів. Біжи, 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 я за тобою, падло. Да ну. Один раз стукнув, а толку? А толку, якщо я, ну, тільки під це саме, мене стукнуло теж. От як я його маю стукнути так, щоб він мене не зачепив? Скажіть мені. Ну, суть поняв, да. Питань нема. Опа, є, добре. Джері, давай хілку. Джері. Дав хілку, добре. Так, чекай, я його то вдарив. Я його то вдарив, да? А толку з цього ніякого. Я вже три рази його стукнув. Зверху оце де зелені от кружочки, я так думаю, що це його, типу, здоров'я. Тільки чогось воно не зменшується. Два рази можна. А ну, раз, два. І що далі? Ніфіга я не поняв. Це як? Конечно, я ще став, де він там має стрибати. О, класно. Як його бити, бляха? От питання на мільйон. Ну, клас. Диви, ну от б'ю його, да? Вроді як б'ю. Чекай, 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 чекай. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Ну так. Образно. Ну, конечно, Джері пішов без те саме. А, образно я вроді поняв.
Вроді поняв, а може й тільки здогадки. Давай ну ще раз. Коротше, два рази якимось чудом вдарити, щоб він мене не зачепив. Вилазимо сюди і по голові. Все. Все. Тактика понятна. Все, я поняв. Клас. Так, ждемо Джеррі з хілкою. Тому що це дуже... Так, хілка є, все, прибула. Добре, ну я поняв, все. Все, до мене дійшло. Вся суть понятна. Вся суть понятна. Вискакуємо і по голові. Є. Готов. Бляха. Джеррі, давай хілку. Джеррі. Де ти є? Є, все, добре. Так, хілочка дуже важлива, дуже-дуже. Вау! Ти де взявся? Чуєш? Алло, так нечесно, братуха. Так нечесно. Та він ще й живучий, падло. Нормально. Нормально. Просто довбанув мене. Я його... Та ти знущаєшся? Чи це прикол? Оце так, звісно, поворот. Оце я, звісно, бляха в шоці. А, ну, жесть. Як тебе, бляха, перемогти? Скажи мені. Та вистрибни поки... Та вистрибни, кажу, ну. Інваліда, кусок інваліда. Я тобі вже не раз сказав, що ти кусок інваліда. Ну, звісно, хілку промахав. Вискочиш на нього чи ні? Блядь. Да. Ох, в мене вже горить. Оце так бос. Ну, ти, бляха, теж класний чувак. Вчасно ти йдеш з бітою. Ну, ти ж вистрибував. Я в шоці. А, все, я поняв. Тепер поняв. То моя вина, моя вина. Треба саме в тій точці його гасити. Джеррі, ти де? Джеррі, ти де? Так, далі почнеться що в нас? А, собачка, собачка. Джеррі, давай хілку. Дуже треба. Дуже треба хілка, Джеррі. Ну дай мені хілку, кажу. Ну, дав, все добре. Іди сюди. Псіна, одна з другою. Ну от, одну вдарив, друга мішає. Так. Далі. Я ж ти ж. А, класно, класно. Вау, класно. Джеррі, Джеррі. Рятуй, Джеррі. Джеррі, давай хілку. Давай, давай, братуха. Вона мені дуже зараз треба саме. Ну, звісно, треба чекати Джеррі півгодини. Джеррі дав мені. Джеррі дав мені.
Давай, давай, давай. Є. Є. Добре. Живем. Живем. Не знаю, чи довго, але живем. Так, ще три рази його стукнути. Три. По ідеї. Якщо я правильно поняв. Так, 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 так. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Давай. Сядь, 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 сядь. Бий. Є. Джеррі, хілку, бігом. Джеррі, братуха, виручай. Два рази його, і він труп. І ми пройшли. Два рази. Ай, ай-ай. Два рази. Два рази, Джеррі. Давай. Ще один. Джеррі, Джеррі, габела мені, Джеррі. Чи ні? Чи йому? Давай ще одну. Що, все? Да ну! Та ж, а ще ж один раз я мав, ні? Мой герой, ты спас меня от этого огромного ужасного пса. Чмок. Я предлагаю тебе выбор. Провести со мной вечность в раю или вернуться к своей старой жалкой жизни, полной пыток в руках Джерри. Ну что, решил? И с тех пор кот и мышь жили долго и несчастливо, как и должно быть. Блін. Жесть, жесть, а не гра. Фінал от мене просто <laughs> підгоріло конкретно. Блін, бос реально складний. От якщо, ну, я довго не міг поняти, як його бити. А сама гра доволі таки прикольна. Не скажу, що ще раз хотів би її пройти, <laughs> тому що ще раз моя жопа і мої нерви не витримують цього. Але зіграти, в принципі, варто. Доволі така прикольна, різноманітна, цікава ігрушка. От мінус в тому, що тільки суто один бос за всю гру, тому що якби в іграх зазвичай добре, коли чим побільше босів. Ну, типу, кожен рівень там в кінці, наприклад, бос. Отак прикольно. А от коли за всю гру тільки один, ну, на мою думку, таке собі. В загальному мені якби понравилось. Подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.